Вірші Тараса Григоровича Шевченка повинен знати кожен, адже Кобзар – це друга Біблія для українців. Розгортаєш і, ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почуєш.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленькеє внуча.
І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселонька воду позичає.
Як широка сокорину віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Село і серце відпочине. Село на нашій Україні неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, той Бога карає, і чужі люди цураються, в хату не пускають.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.